Всім самий величезний привіт! Вітаю вас в АТБ. Подивимось сьогодні ціни на побутову хімію в магазині АТБ, що зі знижкою. Так, давайте пройдемось по червоним цінникам та і так подивимось загалом ціни. Дякую за ваші коментарі і за ваші вподобайки. Tide, Savex. Так, Wash and Free тридцять дві гривні сорок копійок. На сьогодні, мені здається, самий найбюджетніший порошок. Це йде автомат. чотириста грам. Діліться в коментарях про той чи інший засіб. На каналі в коментарях ми ділимось один з одним, чи хороший цей засіб, чи вартує його купувати, чи ні. Гіпоалергени для кольорових та білих речей. Літр. Величезний Wash and Free чотири кілограми. Порошок Grünwald. Навіть дешевше, ніж Wash and Free. Так, а здається, який, хто ж виробник? Звідкись привозять нам його. Так, тридцять одна гривня, також чотириста грам і різні-різні аромати. чотириста грам. Гала тридцять сім вісімдесят, триста грам, ручне прання. Wash and Free капсули, десять штук в упаковці, сто три гривні шістдесят копійок. Так, ось ці капсули дванадцять штук, без акції дев'яносто вісім шістдесят. Тут є універсальні і є колор. Порошок для дитячих речей, без фосфатів, хлору, барвників, чотириста грам, тридцять чотири сорок. І Тео Бебі сорок чотири п'ятдесят. Також чотириста грам, така різниця на десять гривень. Порошок для чищення, лимон сорок гривень. А Грюнвальд без акції тридцять дві гривні зараз. Так, ось такі новинки з'явилися в АТБ, сто п'ятдесят п'ять гривень, чотирнадцять капсул, два в одному, порошок та гель. Пурнео. І ось такий колор також Нео Пур, десять капсул. Тут десять капсул, гель та порошок. І вони трошки дешевші, сто двадцять чотири гривні. А ось цей, бачу, купують зараз. Тут у нас, ой, важкий, дуже важкий, два сто. сто мілілітрів в подарунок, тільки в АТБ.
Так, ось цей Неопур для миття посуду п'ятсот грам, теж зараз розкуповують тридцять гривень. Гель для прання Карапуз, літр шістсот. Не викликає алергії з перших днів життя дитини. А ось сатін дитячий можна взяти за сто три два літра. З'явились капсули Фейрі двадцять сім штук для посудомийної машини. Так, бачу, розкуповують ось цей Нео, він зараз зі знижкою тридцять відсотків. Це універсальний засіб, можна використовувати і для унітазу, і для миття посуду, ой, для миття ванни, і для миття е, плитка. Wash and Free у пакетах запаска пів літри двадцять дев'ять шістдесят і Wash and Free у пляшці тридцять шість вісімдесят. Да, на сім гривень дорожче, краще взяти ось цю і перелити в свою тару. Так, Титан п'ятсот грам, антижир, засіб для чищення, забруднення жира, поверхність столів, стільців, плит, витяжних шкаф, раковин, кахель, плитка та інших предметів. До речі, розкуповують, бачите. Так, це у нас засіб для купання, три в одному, шампунь, піна і гель. Різні, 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 сорок п'ять гривень, пів літри. Так, шампунь Clear Men від лупи для чоловіків два в одному, чотириста грам, сто п'ятдесят одна гривня. Вже Clear зрівнявся по ціні Head and Shoulders. І лимон також сто п'ятдесят одна гривня. Ну ось, подивіться, сто вісімдесят гривень ціни на Pantene Pro-V. Head and Shoulders сто шістдесят вісім. Дійсно подорожчало все. Це Болгарія йде, кропива. Тут у нас йде триста п'ятдесят грам Тео. А потім ідуть корали і мінерали. Для різного волосся можна підібрати саме, які вам потрібні. Шампунь Dallas, велика упаковка, цілий літр, дев'яносто п'ять гривень. Відновлення та зміцнення по всій довжині і комплекс амінокислот. Лак своя лінія ультрасильної фіксації двісті двадцять п'ять грам, сорок шість шістдесят. А ось Тафт теж суперсильної фіксації сто п'ятнадцять сімдесят, двісті п'ятдесят грам.
Пахучки гелеві, освіжувач повітря. Зараз по тридцять сім вісімдесят. І ось такий гелевий тридцять три гривні. сто п'ятдесят грам і там, і там. Розкуповують губки по п'ятнадцять гривень. <laughs> Губка Сільвер, дивіться, всі розкупили. Для виробів з гладкої шкіри. Знижка п'ятдесят відсотків. І губки для взуття, миттєвий блиск. Зі знижкою Фрекенбок, пергамент для випічки п'ять плюс один метр безкоштовно. В подарунок, напевно. На балкон. Плівка. Здається, це своя лінія, так. вісімдесят метрів довжина в упаковці. Зі знижкою польський крем Лірен, алої та олія каріте, крем для обличчя, регенеруючий з ефектом ліфтингу, підтягнення з додаванням алої та олії карате п'ятдесят грам можна використовувати та вдень, вдень та вночі, та ввечері. І також зі знижкою Лірен а, оцей тонік з гіалуроно-, з гіалуроновою кислотою та алої. Іде як спрею. Тут двісті грам, теж зі знижкою зараз. Ось такий крем для рук з дозатором теж Польща йде, авокадо, журавлина сто дев'яносто грам в упаковці. Велика упаковка Саніно, білосніжна посмішка та комплексний догляд двадцять дев'ять гривень шістдесят копійок, сто грам, це велика упаковка. До речі, я, ну, знаєте, да, часто в магазинах знаю, які приблизно ціни плюс-мінус в кожному магазині. двісті п'ятдесят мілілітрів Лістерин – це сама найнижча ціна на цей засіб в АТБ. В інших дуже дорожчі. Арко крем для гоління. Лакалут White сто грам, дев'яносто гривень майже. Парадонтекс м'ята та евкаліпт можна придбати за п'ятдесят одну гривню. Дитяче мило рідке, без барвників і ароматизаторів з екстрактом евкаліпта двісті п'ятдесят грам. В акції мило Тео, вага чотириста грам, майже п'ятдесят гривень упаковка вже.
Так, зі знижкою ось ці гелі для душу. Спробуйте, як не пахнуть йогуртом. Дійсно йогуртом пахнуть. чотириста грам, сімдесят сім гривень зараз. Піна для інтимної гігієни, вага сто п'ятдесят грам. Зараз зі знижкою. Рідке мило запаска чотириста шістдесят грам. Розумний вибір. Теж непогана а, ще ціна на нього. Так, тут два види, да. двадцять дві гривні шістдесят копійок. Жіноча гігієна зі знижкою сорок відсотків, зверніть увагу. Також жіноча гігієна Лібрес зі знижкою дев'ять штук і та вісім штук. Так, зі знижкою підгузки трусики Міні-Бі двісті двадцять гривень. Ну, в кого є карта АТБ, завжди звертайте на ось цю ціну у прямокутнику. Ціни набагато дешевше для власників карти АТБ. Бачите, за двісті дев'ять гривень виходить. Своя лінія, серветки нові. Дивіться, яка гарна упаковка. Ватні диски вісімдесят штук, двадцять гривень шістдесят копійок. Здорожчала макулатура. Також здорожчала чотири рулони, двошаровий, від своя лінія, сорок три гривні. Так, і ось така жовта, також сорок три гривні, двошарова, чотири штуки в упаковці. Хочу вам просто нагадати, можливо, комусь стане при нагоді. Зараз в АТБ розпродаж на канцелярію, великі знижки на усі канцелярські штучки для дітей до школи. Бачу знижки, бачите, більше ніж п'ятдесят відсотків йдуть. Ось такий набір канцелярський. Зошити, блокноти з калькулятором на титульній сторінці. Кольори в асортименті.
Стильні блокноти, записники з кольоровими ананасами, з паєтками, там ще якась, якийсь гель всередині. Ну, цікаво придумали. Пенали зараз теж з хорошою ціною, ось такий тубус. Дуже хороша точилка, якщо у вас точилка погана і недобре точить олівці, ось таку можна придбати зараз а, в АТБ. Досить хороша. На дві батарейки поставили олівчики, чинка. Натиснули на кнопочку і точите, заточуєте. Я хочу вам побажати економних покупок, мирного неба та всього-всього найкращого. Я вже біжу знімати наступне відео для вас.